На Донеччині завершено перший етап ідентифікації мешканців області, які отримують пенсії. Згідно постанови Кабміну, робити це необхідно один раз на шість місяців.
Проведення процедури ідентифікації стосується наших одержувачів внутрішньо переміщених осіб, які станом на початок агресії повномасштабної двадцять четвертого лютого двадцять другого року мали право на одержання пенсій, інших е, соціальних виплат, і вони просто шляхом ідентифікації продовжують автоматично е, отримання своїх виплат.
Пройти ідентифікацію громадяни можуть через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду або через додаток «Дія».
Можуть <clears throat> звернутися або до Ощадбанку і виконати операцію з застосуванням електронного приладу, який буде засвідчувати, що проведена саме операція не в банкоматі, а у касіра, це в нього є такий термінал. Також за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Після проходження ідентифікації пенсія буде виплачена за усі місяці, за які людина не отримувала її у зв'язку з непроходженням ідентифікації. Варто пам'ятати, проходити фізичну ідентифікацію мають усі одержувачі пенсій та соціальних виплат у нашій державі. Це дозволяє Пенсійному фонду України перевіряти, чи отримує пенсію саме та людина, якій її було призначено. Додатково звертатись до органів Пенсійного фонду України із заявою про поновлення виплати пенсії, зупиненої через непроходження ідентифікації, не потрібно.